Бог через Ісуса Христа поміщає в тіло, в духовне тіло Ісуса Христа. І це означає, що у кожного з нас є своє місце в цьому тілі. А яке практичне значення? Ну, є і є. Чи ні? Що важливо зрозуміти нам тепер, якщо ми знаємо, що ми частина тіла Ісуса Христа, що нам важливо зрозуміти? А хто ми? А яка я частина тіла? Яка в мене роль в цьому тілі? Яка в мене функція в цьому тілі? Це важливо чи ні? Більшість християн, ну, може не більшість, але дуже багато християн уявлення не мають, хто вони є в тілі Ісуса Христа. І не хочуть про це навіть думати. Чому? Тому що зі знанням приходить відповідальність.